Що на дні? Він не дістає зброю.
Я відповідальність, розумієте?
Добре. Будь до мене відповідальність, я нічого протиправного не роблю.
Ви протиправно знімаєте на
Добре, випишіть на мені, будь ласка,
Поверхнева перевірка речей, які знаходяться при особі. Хай покаже, що там заборонених речовин.
І ще один за те, що я знімаю.
Я не буду. Ти попросиш.
Достаньте, будь ласка.
Це інше. Ти ще інше. Що ти там приказ? Давай. Тихо. А? Не тикайте, будь ласка, нормально себе ведіть. Руки назад, не надо дергать, я сейчас затримаю, буду на наручниках стоять. Чуєш, ти деловой прыгаешь. Серйозно. От приїде черговий райвідділок, я тебе забирати на спілкування. Так, конечно. Наоборот, избався трохи. Нормально спілкуйся.
Ніхуя
Ти руками мене дергаєш. Ще раз будеш дергать, зараз затримаю.
Хуя себе.
Так, що будеш сказати? Коробка ваша, водій?
Да, там футбольный мяч я покупал. Даже еще это осталось.
В подальшому приїхали представники ВСП, перевірили документи військового, особисті речі, заборонених речей в автомобілі у військового не було. Тобто можна зробити логічний висновок, що співробітники поліції робили це навмисно. Ти хотів по закону – отримай.
Хорошо, не сказал. Кульку що?
Моя. Она форма спортивная еще. Да.
Виноград лимони таке.
Фрукты, овощи.
Ваш кульок? Ну, ти ж не маєш права.
Да, ему
В кульках, що ти? Не виражайтесь, будь ласка. Чи кульок, чи...
Футбольная форма, футбольный мяч. Вы пошли на принцип и стоите мне рассказываете, хотите, чтобы я под вашу дудку тут, блядь,
Номери агрегатів будемо звіряти, відкривайте капот автомобіля, будь ласка.
Следственно-оперативную вызываете
Агрегатів водій зобов'язаний надати працівникам поліції для звірки номерів агрегатів. Відкривайте капот, будь ласка. Так. Зараз колега планшет візьме.
Хорошо, можете закривати, дякую. Ці речі, які є, будь ласка, або можете в руках тримати, або на капот свого автомобіля викладати.
Які речі?
В карманах, щоб були чисті кармани. Відносно вас буде проведена поверхнева перевірка особи. Тобто тактильним візуальним контактом до куртки, до карманів буде проведена перевірка для того, щоб визначити, є у вас якісь заборонені речовини при собі чи немає. Це все?
Да.
Підозріло трошки поводите.
Да там це ви себе підозріло поводите.
Я не.
А он что, уедет или что? Я не могу понять. А что вы?
Двері. Я буду надайте ВСП, працівнику ВСП ваші документи, і потім поїдете, вас ніхто не буде затримувати.
Можете дверь не ломать?
Я не ламаю, я просто стою тут.
Ребята?
Відійди. Гарного дня.
Взаимно.
Єдина мета — продемонструвати вам, що відбувається на наших дорогах. Ненормально, коли співробітники поліції виходять за межі свого профільного закону, Конституції України і починають вчиняти такі дії, і починають зневажати військових, водіїв та інших осіб.